Смішно бачити їх пики перед тим, як вони відійдуть на той світ або затрьохсотяться.
Липецький напрямок – один із найважчих на Харківщині. Поліцейські обрали місце несення служби за власним бажанням та приєдналися до зведеного загону аеророзвідки.
На службі у полку було запропоновано не один раз проходження курсів по БПЛА. Розвиток технологій йде, і було мною прийнято рішення, що це цікава тема, можна буде її займатися.
Найбільш ефективно зведений загін працює під час ворожого штурму. Тоді російські військові намагаються підтягнути якомога більше своєї бойової техніки та особового складу.
Вчора у лісі орки ходили, окупанти, нагрібали снігу, їсти його пити, тому що дуже добре наші хлопці працюють, не дають підвози ніякі робити, навіть на зміну, на ротацію на позиціях нема змоги у них дойти особовому складу. І вони там виживають як можуть. Вночі видно в тепловізор, як бігають животні і доїдають, що там ще ціле, що не згнило. От на кожній стежці може бути і 20, і 30 200-х лежать.
Важкі та вирішальні моменти, що опрацьовують на екрані, не лякають їх, говорять бійці зведеного загону аеророзвідки, бо вони вірять в перемогу та майбутнє України.